Руки Тетяни Волокітіної впевнено пурхають по клавішах. Улюбленої мелодії вальсу невдовзі вчитиме своїх учнів. Викладачка гри на фортепіано розповідає, вже дочекатись не може, коли розпочнуться уроки в класі. Минулого року була тільки дистанційка.
Ми також сумуємо за цим процесом, бо музика, ви розумієте, це все-таки живе таке, живе, це треба з дітьми розмовляти, це треба їм грати, щоб вони бачили твої руки, щоб вони чули живу музику.
У Дніпровській дитячій музичній школі номер 2 вчаться понад 300 учнів. Цьогоріч візьмуть на навчання ще 20.
50% на дистанцію, 50% на змішане і офлайн. Все відбувається по заяві батьків, тобто їх вибір, вони самі все вирішують. Тобто ми розповідаємо свої умови, вони пишуть заяви і вирішують, як вони будуть навчатися в цьому навчальному році. Чи дистанційно, чи офлайн, чи змішане навчання.
Біля школи є партнерське укриття ОСББ. Під час небезпеки в ньому може перебувати понад півсотні людей. Там є усе необхідне.
Ми підготувались до нового навчального року і забезпечимо все необхідне для того, щоб навчальний процес якісно тривав протягом навчального року.
З вересня 22 мистецькі школи Дніпра розпочнуть офлайн навчання. Їх відвідуватимуть понад 8 тисяч дітей.